Будинок на футбольному полі та затоплені підвали. На Басах люди влаштували майдан, виступили проти свого нового сусіда. Той же запевняє, це провокації та наклеп. Максим Едель розкаже більше.
Вы затопите близлежащих людей.
Конечно.
Вы поднимете
Я ничего поднимать не собираюсь.
Да.
Это мои проблемы, утону я или нет.
Так приймають свого нового сусіда мешканці вулиці Східної на Басах. Кажуть, чоловік не має совісті, бо купив ділянку під будинок прямісінько на футбольному полі.
Здесь луг до середины лета стоит, вот эта канава вся полностью залита водой. Появилась вода уже в погребах.
Але це не найголовніше. Місцеві запевняють, увесь луг навесні заливає водою. Якщо тут буде будинок, сусідні помешкання просто потонуть.
Це водозабор, який качає воду на всі Суми. І вони кожен год промивають. Оце все заливається.
Сам забудовник запевняє, усі документи і дозволи у нього є. Крім того, нікого топити не збирається, а поле тут незаконне. Натомість обіцяє допомогти місцевій малечі зробити футбольне поле поряд і без порушень.
Я готов, скажем так, помочь там в какой-то мере, да, в этом самом, в помощи, скажем так, разровнять там частично тот этот самый или так далее и тому подобное. Этот свободный участок, который находится на землях Сумской міської ради, который действительно можно узаконить.
Хто винен і що робити, ми хотіли спитати у компетентних чиновників. Там нам відповіли, ну, дуже зайняті. На Басах строится человек, а местные жители против. Мне надо комментарий ваш.
А, сейчас я занята, разговариваю. Давайте через несколько минут, пожалуйста.
Втім, ані через кілька, ані через кілька десят хвилин ніхто на зв'язок не вийшов. Залишається сподіватись, як завжди, аби біда минулася. Максим Едель, Олександр Сокол, новини СТС.